Відновлювальні роботи у палаці тривають. Тут відремонтували ще один танцювальний зал. У ньому займається ансамбль спортивного танцю «Вдохновення». Художній керівник колективу Ніна Колумбекова. Хореограф працює з талановитою малечею вже понад сорок років. Сучасна зала стала гарним подарунком для колективу. Ремонтники підняли рівень стелі, покращили освітлення, встановили склопакети, обладнали роздягальню та повноцінний санвузол. Словом, врахували усі вимоги та побажання танцівників. Дяка за це інвестору ПАТ «Азот» Дмитру Фірташу.
Я очень благодарна руководству «Азота», очень благодарна Галине Викторовне, нашему директору Дворца Дружбы народов. В этом году зима лютовала, особенно февраль у нас выводила из себя. Холодина была страшная. За окном трещало двадцать, а у нас в зале тепло и уютно. И вообще сейчас вот этот зал – это маленький островок в Дружбе народов, потому что везде ремонт, везде неуютно, а у нас тихо и спокойно, тепленько, уютненько, чистенько.
Вихованці Ніни Іванівни, а це дві танцювальні групи, модернізацію залу оцінили. Говорять, тепер балетні па та акробатичні трюки виконують ще з більшим задоволенням.
Цілих сім років я та вже навчаюсь у Ніни Іванівни. Мені подобається займатися тут. Тут всі дівчата мої подруги. Мені зручно тут танцювати. Тут великий зал, можна всім займатися тут комфортно.
На навчання до відремонтованого танцювального класу Ніна Колумбекова запрошує діток від п'яти до восьми років.
Приходите, пожалуйста, вы здесь получите здоровье и красоту, научитесь танцевать, научитесь акробатике, и мосты, и шпагаты, и колеса, ну что, все, что деткам нравится, и с мячиком заниматься, и с ленточкой. И я их м, просматриваю в субботу, по субботам, с двенадцати до часу дня.
Сучасні танцювальні зали – лише початок великого перетворення Дружби. Нині ремонтники реконструюють фоє, санвузли та концертну залу. У ній, до речі, замінять світло, звук, крісла та одяг сцени. Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.